Вітаю! Продовжуємо нашу розмову про те, як правильно повідомляти про корупцію. У цьому відео ми зосередимось на тому, до кого варто звертатися у разі виявлення корупції. Насамперед, пригадаймо, які канали подання повідомлення є в Україні. Нагадаю, що їх у нас три – внутрішні, регулярні та зовнішні, тож ви можете обрати будь-який. Якщо ви обрали регулярні канали, важливо розуміти, до якої установи потрібно звертатися. Регулярні канали створюють спеціальні антикорупційні органи. В Україні це органи прокуратури, Національної поліції, Національне антикорупційне бюро України та Національне агентство з питань запобігання корупції. Розглянемо детально повноваження цих органів. Почнімо з Національного агентства з питань запобігання корупції, скорочено НАЗК. Саме цей орган формує антикорупційну політику у нашій країні. Також НАЗК перевіряє електронні декларації, звіти політичних партій та факти наявності конфлікту інтересів. До того ж, НАЗК затверджує антикорупційні програми та взаємодіє із викривачами. А ще займається адміністративними правопорушеннями, пов'язаними з корупцією. Агентство уповноважене складати адміністративні протоколи на такі правопорушення й обґрунтовані висновки для направлення правоохоронним органам. Тепер поговоримо про Національне антикорупційне бюро України, скорочено НАБУ. Це державний правоохоронний орган, що розслідує кримінальні корупційні правопорушення, які стосуються високопосадовців або великих сум державних коштів. З НАБУ активно співпрацює спеціалізована антикорупційна прокуратура, скорочено САП. Вона стежить, щоб діяльність НАБУ була законною, а також підтримує державне обвинувачення у Вищому антикорупційному суді, куди надходять справи від НАБУ. Державне бюро розслідувань. Ще один орган у сфері запобігання корупції, скорочено Д Б Р. Це державний правоохоронний орган, який розглядає окремі корупційні злочини, здебільшого ті, які скоїли правоохоронці та організовані групи. Рухаємося далі. Орган, з яким ми всі знайомі – Національна поліція України, скорочено ен пе у. Поліція розслідує більшість корупційних злочинів, що не належать до компетенції НАБУ та Д Б Р. Вона розглядає як кримінальні, так і адміністративні правопорушення, які не стосуються особливо великих розмірів коштів чи високопосадовців. В антикорупційній сфері працює і Служба безпеки України, скорочено ес бе у. Це державний орган спеціального призначення з правоохоронними функціями. Працівники ес бе у теж розслідують корупційні злочини.
З антикорупційними органами ніби розібралися. Та чи розумієте ви, до кого звертатися у яких випадках? Напевне, не дуже. Саме час про це дізнатися. Насамперед запам'ятайте, кримінальними корупційними правопорушеннями або злочинами займаються НАБУ, Д Б Р та Ен Пе У, а адміністративними проступками НАЗК та Ен Пе У. Почнімо з кримінальних. Кримінальними правопорушеннями можуть бути хабарі, нецільове використання коштів, зловживання владою або службовим становищем. Припустімо, ви хочете повідомити про кримінальне корупційне правопорушення, яке вчинили вищі посадові особи. Наприклад, президент, міністри, депутати, керівники державних підприємств, військовослужбовці вищого офіцерського складу, голови різних національних комісій та рад чи судді. У такому разі вам потрібно звертатися до НАБУ або Д Б Р. Детальний перелік посадових осіб, якими займаються кожен з цих органів, ви знайдете у додатку. Якщо це військові злочини, пов'язані з корупцією, або якщо корупційний злочин вчинили представники самих НАБУ або САП, звертайтеся лише до Д Б Р. Якщо це інші кримінальні корупційні правопорушення, де не фігурують особливо великі суми коштів та вище вказані посадові особи, сміливо повідомляйте до Національної поліції України. Якщо ж розмір збитків або правопорушення більший, ніж п'ятсот прожиткових мінімумів, звертайтесь до НАБУ. У першій половині дві тисячі двадцять першого року п'ятсот прожиткових мінімумів – це трохи більше, ніж один мільйон гривень. Перейдімо до адміністративних правопорушень. До них зараховують сумісництво, наприклад, державної служби та іншої оплачуваної роботи, конфлікт інтересів, наприклад, коли голова сільської ради призначає на якусь посаду свого сина, порушення обмежень в подарунках, коли посадовцю приносять занадто дорогий подарунок, який порушує норми закону, чи коли підлеглі дарують керівнику подарунок незалежно від його вартості. Невжиття заходів з протидії корупції. Наприклад, коли антикорупційний уповноважений установи не повідомив про корупційний злочин, якщо про нього знав, та інші правопорушення. Якщо ці дії вчиняють службові особи, які займають відповідальне або особливо відповідальне становище, зверніться до НАЗК. Перелік таких осіб ви знайдете у додатку до модуля. В інших випадках повідомте до Національної поліції. Гаразд, з цим розібралися. Тепер потрібно зрозуміти, що саме повідомляти. Щоб перевірка повідомлення була ефективною, ви маєте надати опис самого правопорушення, де, коли та що відбулося, докази, які можна перевірити, Наприклад, документи чи інші матеріали. Якщо фактичних доказів у вас немає, ви можете звернутися до правоохоронних органів, щоб вони допомогли вам їх отримати. Але зверніть увагу, аудіо та відеозаписи, записані без відома таких органів, ви не зможете використовувати як докази. Та інформацію про можливого правопорушника чи правопорушницю, зазначивши його або її ім'я, прізвище та посаду та місце роботи. Завдяки цим даним компетентні органи зможуть швидше та ефективніше перевірити інформацію та покарати корупціонерів. Підіб'ємо підсумки. Основні органи, до яких ви можете повідомити про корупцію, це НАБУ, Д Б Р, НАЗК та Національна поліція. Вони розглядають різні правопорушення. Перед тим, як повідомляти про корупцію, визначте, який саме орган розслідує вашу ситуацію. У додатках ви знайдете детальний перелік справ, якими займається кожен з них. У повідомленні про корупцію обов'язково детально опишіть можливе правопорушення і надайте інформацію про особу, яка його вчинила, та докази, які ви маєте. З теоретичною частиною розібралися. Саме час застосувати знання на практиці. Пройдіть інтерактивну гру та спробуйте себе у ролі викривачів. Захистіть свої права та перевірте, чи вдасться вам домогтись покарання для корупціонерів. Хай щастить і до зустрічі!